Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні дев'яте вже квітня в нас, місто Тернопіль. І хочу показати, як заквітували мої персики. Це персик, я вам показував, Royal Summer. Він самий перший почав квітнути. І отакі дуже великі, гарні квіточки на ньому. У нас зараз стоїть дуже тепла погода, дощиків немає. Ночі, правда, прохолодні, але дев'ять-десять, то теж не страшно. І кожен персик по-своєму квітує. Це перед нами Геа Нектарин. Має трошки меншу квітку і менш контрастно такий менший колір. Це гілочка Сатурна, теж вже квітує. А це Red Heaven. От хто має Red Heaven, той знає, що в них практично пелюстків на квітці нема. Дуже малесенькі, тільки тичиночки. А зараз проблема з опиленням бджіл, бджолами, бо дуже зараз багато всього квітне. Черешня, алича, груші вже почали квітнути, вишні. І е, ну, в обід бачив, були осмії. Тут десь у мене, певно, є кубло осмій, і хоч осмії дають запилення. Це екстрім. Тоже гарно формую я його. Це друга вегетація, формую веретеном. Ще сигналок не було, перше плодоношення в цьому році буде. Це кондор. От щось в кондора похожа квіточка, так як у Редхевена, але все рівно пелюстки більші. Пелюстки більші, але теж немає великих таких пелюстків, як це кондор. Ага, тут теж молоденький. Це в тому році, пам'ятаєте, восени я садив. Це в нас що є? Сатурн. Сатурн теж гарні такі великі квіти. Ну, звичайно, що я, хай він квітне, тоді я всі ці квіточки обірву. Лишу хіба одну, подивлюся, де який товщий, може на цьому пагінцеві. Може на цьому і на цьому лишу, де товщий пагінець, от, от. І тут можна лишити, буде один плодик. Ну, можна і тут буде лишити. Все, більше не буду, тут верх не буду лишати.
Це УФО чотири. Щось тут вітром позакидало нам. О, УФО чотири. Теж тільки восени посадженим однорічним саджанцем. Хтось мені доказував, що однорічний саджанець не закладує квіткову бруньку. От дивіться. Однорічний саджанець щеплений на аличі і вже квітує. Так, що це в нас? Це теж він маленький. Фіделія. Теж квітує, але обірвемо, бо він дуже маленький, дамо йому вирости в цьому році. О. Це великий старий персик Red Heaven, теж квітне. Це у нас Геа, а низ Геа, а верх отут щеплено УФО чотири. О, гарно квітує, гарна погода. Це молоденький Red Heaven. Від Red Heaven я не, не відмовляюсь, бо це один із лучших персиків. А от осмія літає. О, втекла, злякалась нас, зараз може сяде. От вона, бачите, яка красуня. Маленька, але проворна. Це в нас Геа. Так, Геа, а зверху так само, певно, УФО чотири. О, дивіться, які гарні. Які гарні квіти. Далі йдемо, це теж Геа. А верх, певно, Сатурн. Щось відлетіла бірка, ну, але то буде видно. Це у нас Red Heaven, а це, певно, Геа. Да, Геа, а верх перещіплений УФО чотири. Вже квітує наповну мій ранній персик, ранній лісостеповий, так він називається. Ну і там Red Heaven. І перед хатою Red Heaven я вже не буду йти. Е, абрикос, зараз подивлюся, дивився зранку, вроді зав'язки є, листя здорове, підсихань ніде немає. Може, Бог милував в цьому році із е, моніліозом.
Десь бачив учора відео, як визначити, чи є зав'язок, що має бути тичинка біла. Ну от, зав'язочки є. Тепер підходимо до мого плуота. Плуот Дапл Данді. От, весь в цвіту. От, качалки. І, а це в мене слива президент, а то е, Анна Шпет. І я від знайомого привіз, е, теж він не знає назви, але диплоїдні сливи. І такий букетик привіз для свого плуоту. Тим букетиком пройшовся, трошки позапиляв і лишив для бджілок. Тут є е, вже квіти, що розкрилися, а є от тільки пуп'янки. І я думаю, що бджілочки будуть сідати і будуть опиляти. Побачимо цікавий результат, бо е, немає я в своїй колекції ні плуотів, ні диплоїдних слив. Там посадив плуот, буду на нього щіплювати ще плуоти для запилення. Це в нас Сатурн, теж гарно квітує, але десь тут підходив днем, десь тут є виводок довгоносика. Таку роблять паскуду, то їли бруньку, а зараз уже прямо цвіт їдять. Ну і ще абрикос. Це раннього терміну дозрівання, рубада. Теж вроді перецвів. Робив я обробки від моніліозу, в попередніх відео бачили. Завтра, якщо вистачить сили часу, оброблю ще скором. Маю пакетик скору, ще закріплю, щоб моніліоз. От є тут, теж літає. Літають осмії, десь тут виводок осмії є. Отака ситуація в моєму саду. От, закінчимо так, щоб квітували. Слава Збройним силам України! Героям слава!